Вітаю вас, мене звуть Віталій Зубков, я поліглот, психолінгвіст. Сьогодні я хочу відверто розповісти про те, як я викладаю іноземні мови, як я опановую іноземні мови. Я починаю вільно, спокійно говорити іноземною мовою за декілька тижнів. Це, по суті, не там, тижні важкої роботи, а реально лічені обмежені години. І я роблю це досить просто, легко і впевнено. Зараз з вами хочу поділитися тим, як я цього досягаю. Я буду говорити про сім кроків до вільного спілкування. Ці сім кроків в мене отут записані на моєму ноутбуку. Я хочу зробити це відео максимально неформально, просто поділитися моїми думками. Без особливої редактури, це не буде якесь суперкруте відео, а воно зроблено для тих, кому справді болить, кому справді треба. Перше, що вам треба зробити, це поставити перед собою ціль. Ви не можете собі поставити ціль, що отам через стільки-то місяців або тижнів я хочу мати такий-то рівень. Ця ціль не є адекватною, вона не відповідає реальності. Ви не знаєте, скільки вам буде потрібно часу, щоб розслабитись, щоб зробити наступні шість кроків, які, про які я буду говорити. А ви не зможете це передбачити. Реальна ціль виглядає як певний орієнтир. Ви собі кажете, я хочу в такій-то ситуації, з такими-то людьми, так-то впливати і на такі-то, такі-то результати отримувати. Наприклад, я представляю мою компанію з такими-то, такими-то партнерами, з ними спілкуюся, і моя задача доносити до них оці думки чітко і впливово. Це значить, що, наприклад, ви хочете перейти на таку позицію, де а, ваша, ваш рівень мови для цього потрібний. Тоді ви собі чітко уявляєте, ага, значить, з такими-то людьми, такі-то вислови, такі-то, такий-то стиль спілкування, такі-то теми і так далі. Оце справжня конкретна ціль. Але ці так звані SMART goal ви не можете собі поставити, бо ви не знаєте, наскільки швидко, чого ви досягнете. Останні T, T, time bound, в цьому SMART абсолютно нереально виконати. А, і поставити собі, обмежити, що ви будете вчити саме це, або, ну, це, коротше, це не можна порахувати як логістичний ланцюжок, або як маркетингову вирву, або як екселівську таблицю. Це не рахується. А мова є діяльністю, продуктом діяльності нашого несвідомого, і ви можете тільки сприяти тому, що воно відбудеться, але ви не можете гарантувати і контролювати, що воно відбудеться. Що більше у вас бажання контролювати, то більше вам треба розслабитися і його відпустити. Повірте, будь ласка. Дуже важливо Що ви пам'ятали, що ви можете робити тільки контролювати те, що ви робите на вході, от в цю коробку, яка там все обробляє. Ви нічого не можете зробити, щоб воно так чи інакше видавало вам результат. Це як от ви посадили якесь там насіннячко, воно проросло, і смикати за росточок нема сенсу ніякого. Можна поливати, можна поставити на сонечко, можна дати температуру, можна дати мінерали, але немає жодного сенсу смикати за той росточок. Він просто росте, дозвольте йому рости. Зверніть увагу, ціль має бути не вимогою і не умовою щастя. Вона не має бути умовою задоволення собою. Ваша ціль має бути лише орієнтиром, способом виміряти ваш прогрес і напрямок вашого руху, але в жодному разі не способом тиснути на себе. Якщо ціль для вас це якось пов'язана з обов'язком, пов'язана з відчуттям провини або сорому, значить у вас ціль насправді відповідати чиїмось зовнішнім вимогам, а не досягати своєї оцієї цілі. Другий аспект – ваша задача організуватися. Якщо не зробити мову частиною способу життя, такою приємною, творчою, ви будете торкатися мови набігами, а реальної зміни не буде. Слухати і розбирати діалоги по десять, по тридцять хвилин на день, а потім слухати їх на фоні по дорозі на роботу, це таке типове завдання, яке даю учням. От знайти там тридцять хвилин, сісти, зосередитися і щось послухати, розібрати, написати, подивитися в словничок, побавитися. Якщо у вас немає тридцяти хвилин на день, достатньо регулярно, там майже кожен день, не починайте. Ви себе просто морочите собі голову. Якщо ви знайдете ці тридцять хвилин на день, і ви розібрали щось, і от потім, коли ви будете слухати, ви чітко знаєте, що я слухаю, що воно значить, що я слухаю, що воно значить. От тоді можна по колу багато разів слухати ті діалоги, подкасти, що там захочете, туди-сюди. От коли ви будете їздити е, там, на роботу, з роботи, в спортзал, з спортзалу, в супермаркет, ще щось. От а заведіть собі навушники, їх в вуха встроміть і без них не ходіть. Коли комусь щось від вас хочеться, йому треба підійти, вас сказати тап-тап, будь ласка, постав на паузу, і тоді ви поставили на паузу і говорите з людиною. Ви маєте всіх до всього, до цього привчити. Якщо хтось вимагає вашої уваги, от, типу, от завжди чекай на мою, на мою, що я тобі можу щось сказати, побажайте йому удачі. А якщо ви зробите оцю маленьку зміну, організуєте себе, буде клас. Потім, ам, Цю умову, оце маленьку зміну, що типу, хоча б тридцять хвилин я буду слухати, розбирати щось, а я буду щось дивитися, слухати на фоні, радувати себе контентом. Якщо ви не можете виконати цю умову, ну буває таке, що деякі люди ну, дуже сильно зайняті, і їх справді можуть в будь-який момент покликати, смикати, ну там, ви там, мама у вас дитина маленька в будь-який момент може прокинутися, ви керівник високого рівня, ви, я не знаю, кур'єр там, ну, коротше, складно, буває деяким людям складно. Е, тоді, сподіваюсь, у вас є гроші на якісну допомогу, бо тоді треба, щоб ви платили за той час, який будете цьому приділяти. Тоді у вас буде зосередження, ви це зробите пріоритетом. Окрема річ – слідкувати за тим, чи є прогрес, і міняти підходи за потреби. В ідеалі відчувати по собі позитивні зміни наприкінці кожної сесії. Раджу записувати відео себе. Наприклад, от ми будемо говорити з вами зараз про наповнення і про тренування. Це наступні, одні, деякі з наступних кроків. А, і порівнювати себе сьогоднішнього з собою вчорашнім в ході оцього, цієї перевірочки. Тобто це частина організації, яка у нас перекликається з цілями, яка дуже допоможе. Далі, вам треба налаштуватися. Зараз дещо прочитаю і прокоментую. Мова – це частина вашої особистості. Її нереально просто знати як номер авто чи порахувати як складний відсоток. Інтеграція мови і вашої особистості, оце сплетіння, це емоційний процес. Є десятки і сотні психологічних сценаріїв, відіграючи які ми самі себе підводимо і не даємо нашому мозку працювати ефективно, як я щойно казав про постановку цілей, наводив приклади. Тривога, перфекціонізм, компульсивна амбіційність, емоційна закритість, прилипання до якоїсь маски, коли маска для вас важливіша, ніж бути собою і діяти, як вам хочеться. І ще маса забобонів, це все заважає. Швидше і простіше за всіх мови засвоюють ті, кому приємно і комфортно бути собою. Вони сприймають зміну, невизначеність, помилки як можливості, а не як загрози. А решту людей справжнє опанування мов штовхає на трансформацію, так само, як і все інше в житті. А, тобто, ви хочете засвоїти мову, вам треба змінити, інтегрувати частину чиєїсь е, такої чужої культури в вашу особистість. І це значить, що це треба зробити в процесі емоційних переживань. І якщо ви не розкриті для емоційних переживань, якщо у вас ви замість того, щоб мінятися, будете себе захищати від змін, а, тому що вам треба зберіг, ви сприймаєте світ як загрозу, тоді у вас Будуть відбуватися тільки поверхневі зміни. Ви будете тільки відігравати якусь іще роль, але вона буде поверхнева, вона буде якоюсь частиною захисту вашої зсередини. А відкритість потрібна. Треба, щоб ви відчували, що о, я можу бути такий, я можу спробувати так. Ну, то така от вільна гра має бути. Тому якщо ви себе захищаєте від загроз в світі, то буде складно. Треба розбиратися з внутрішніми психологічними перешкодами. Як я казав, решту людей, тут не ті, хто кому подобається бути собою, справжнє опанування мов штовхає на трансформацію, так само, як і все інше в їх житті. Подолати проблеми, оці всі внутрішні блоки і так далі, можна тільки через прийняття і діяльність. Тоді, так, в мене є таке, ну такий блок, така проблема, поєднується із угу, зараз я щось спробую. Тобто прийняття плюс експериментування, діяльність. Найпростіший, найшвидший спосіб розговоритися, коли у вас є якісь блоки, це просто пробувати говорити і мати підтримку якогось спеціаліста, наприклад, мене, для того, щоб ви, коли пробуєте, психологічно діяли правильно і через діяльність звикли, о, я можу діяти інакше і нічого страшного зі мною не відбувається. Це найпряміший, найпростіший спосіб, доступний тим, хто має доступ до хорошого викладача, довіру і, відповідно, гроші на такого. До прикладу, просто зараз розправте плечі, натягніть на себе посмішку і запитайте себе, от без минулого і без майбутнього, що зі мною не так? Я думаю, що з вами ви відчуєте, що з вами все так. Просто будьте присутні в своєму тілі в цьому моменті. Ви відчуєте, що єдине, що вам треба робити, це просто пробувати, просто гратися. Ви це відчуєте. Якщо зробите, як я сказав. І це, справді, єдиний спосіб почати потужні зміни. Але це вже психологія, не психолінгвістика. Номер чотири. Наповнитися. Знову для вас прочитаю дещо і буду його коментувати. Більшість вважає, що аби говорити, треба знати багато слів і користуватися ними правильно. Тільки от вони переплутали причину і наслідок. Слова, які ми пам'ятаємо, є наслідком пережитих нами ситуацій. Правильність їх використання є накопиченим досвідом. Тобто, якщо завчити слова без ситуації і висловів, вони завжди будуть або послівним перекладом фу-фу, або невпевненою мішаниною того, як носії мови ніколи б не сказали.
Навіть цілі правильні вислови не варто засвоювати без вражень. Їх використання не буде доречним. Саме тому треба переживати ситуації спілкування всім тілом, до сліз, до сміху, вголос, як щось особисте. Це можна робити і з фільмами, і з музикою, і з книгами, і в живому спілкуванні. Запам'ятаєте ви лише те, що торкає, є, тобто є емоційно насиченим, торкається особисто вас, або важливе для вас в моменті, або для вашої діяльності, для того, ким ви себе вважаєте. Це називається релевантність. І третє, часто повторюється. На моїх сесіях я говорю з учнями про те, що їх хвилює, про те, що змінить для них ситуацію. Про я спеціально активно вживаю їм потрібні вислови в спілкуванні з ними, вони до них просто звикають. Часто. От, але таке вручну тренування, це, ну, це треба організувати. От. Тому е, краще це робити із контентом. До речі, е, пізніше, коли ми будемо говорити про тренування, це от через один пункт, я вам розповім, як правильно треба е, це робити. Номер п'ять. Активація. Що таке активація? Активація – це те, чим завжди мало би бути класичне зубріння. Активація – це гра в активне використання нових висловів, посередник між знаннями та навиками. Можна щось знати, але цього не вміти, правильно? А, то, що ви знали і десь бачили якісь слова, а, навіть ви їх вчили, спеціально готувалися, і вони прям потрібні, все одно не значить, що вони у вас в потрібний момент випливуть, вам допоможуть. Або тим більше якісь правила або вислови. Скільки разів ви вже вчили часи, ви тепер легко, впевнено користуєтеся часами англійської мови, або іспанською, або італійською, або там. Вибирайте один-п'ять висловів і вживайте їх творчо. Деякі з них міняйте під ситуацію, інші вживайте незмінно, ну, в такому вигляді, як ви їх там бачили. Але завжди доводите вжиток до автоматизму. Або було так, що і подумати не встигла, а воно само на, на губах з'явилося. В мене це аж ціла гра, але це не для всіх. Ті, хто не має часу чи простору в голові для таких ігор, потребують допомоги, тобто тренування. Це називається просто банально шорт-ліст. Робите собі список якихось там один, два, три, не жаднічайте, просто візьміть один якийсь, один одненький вислів. Намагайтеся його або міняти, або просто творчо гнучко використовувати в різних ситуаціях. Настільки до нього звикніть, що він просто вам перетвориться на просто на якийсь е- Слово таке сміттєве, що просто аж, аж занадто його використовуєте, навіть не думаєте. Тоді беріть наступне. Говоріння є творіння. І ми можемо передати дуже багато думок досить сильно обмеженою кількістю слів, тому що ми можемо з нашою думкою вписатися, ну, ну, в будь-що. Ваша задача спочатку розвивати гнучкість, а тільки потім розвивати вже там багатство. І це я тільки дав два пункти із е, семи в списку е, цих от пріоритетів в розвитку. Тренування. Знову читаю для вас і потім коментую. Це центральна частина. Тренуватися можна самостійно чи з тренером. Самостійно можна тренуватися на історіях. Розповідаю як. Запишіть на відео, як ви розповідаєте історії свого життя. Рідною, англійською, неважливо. Потім пробуйте, ну от скажімо, до прикладу беремо англійську, але будь-якої мови стосується. Записуєте, значить, оцю історію а, на відео. А, ви її записали. п'ять хвилин, наприклад, тривання, ну, три-п'ять хвилин триває історія. Коли ви розповідаєте, вам якихось слів не вистачає. Ви або зависаєте, або кажіть це рідною мовою, скажіть українською. Це оці окремі слова. А потім отак от у вас є п'ять хвилин запису. За ці п'ять хвилин запису ви скажете, ну там, двадцять п'ять речень, тридцять речень. Ви сідаєте, дивитеся цей запис і собі виписуєте всі вислови, все, чого вам не вистачало. Питаєте в чата джі пі ті, йдете куди ви тільки хочете, тільки от щоб ви, а, у вас був або написаний повний текст, або у вас все, чого не вистачає, були всі виписані. Тоді все це закриваєте, знову пробуєте записати відео, знову пробуєте це все сказати. Вийде на три відсотки краще, ніж в перший раз. Може гірше. Не обіцяю. І отак от після там декількох спроб, навіть декількох десятків спроб, подивіться, що буде. Подивіться, що буде з вашим, ну, вокабуляром. Ви зможете розповісти цю історію. Без запинок, без згадувань, о, як його і так далі. От ви цю історію, першу історію, вам, вам доведеться розповідати десять, двадцять, тридцять разів. І отак от пройде тиждень, два тижні, і за оцей час ви одненьку історію зможете добре розповісти. От уявімо, що я такий песимістичний сценарій вам малюю. Але ж другу історію, вона ж вже буде її простіше розповісти. А третю ще простіше. А двадцяту ви вже і писати не будете, тому що все вже. Ви вже здатні, що захоч, що хочете передавати. Ви навчитеся обходитися. Ну, тобто це фантастичний тренажер, якщо у вас є на нього час і терпіння. Якщо нема або часу, або терпіння, або здатності самоорганізуватися, знову ж таки, є платні опції. Ем, тренер Дозволяє практикувати більш вільно. В ході просто живого спілкування на просто цікаві вам теми. Тренер пам'ятає, що вам складно, що ви пам'ятаєте, що ви знаєте, що ви не знаєте. Тренер, хороший тренер може підказати в правильний момент, що вам варто підказати, а може спеціально не підказувати те, що вам не варто підказати, ну і так далі. Або, наприклад, тренер може вам е, прямо змушувати е, обійти щось, щось згадати, щось переформулювати. Тобто в такий спосіб, коли він нав'язує ці певні стратегії, він вас вчить до реального спілкування. І от а, саме це я раджу вам робити. Або самостійно, давай, давай, пробуй, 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 або з тренером. Це більш розслаблена, така приємна штука, але, звісно, що це дорожче. Якщо у вас дорогий час або дорого себе морочить собі голову, ну, в плані нервів, то, будь ласка, звертайтеся до якогось хорошого тренера. Деякі репетитори є такими тренінгами, хоча не всі із них знають про це, або не всі із них володіють всіма необхідними прийомами, але, ну, або звертайтеся, або удачі. І ось ми підійшли до останнього пункту. Як підтримувати рівень? Знову читаю і коментую. Ну, це найпростіше. Від перегляду добре знайомого із наповнення, наш четвертий пункт, тобто дивитися фільми і так далі, до історії, наш шостий пункт, попередній пункт. Від короткого курсу повторення з тренером до прослуховування аудіокниги по дорозі на роботу. Головне знову наповнити цей час особистими переживаннями про щось особисто, особисто важливе вам. Головне, аби вам було що сказати і згадати, щоб вам було щось відчути, щоб а, ви себе не примушували, а робили заради процесу. Як в тому жарті про дітей. Типу, дітей люблю не дуже, а от процес. Е, вам має процес подобатися. Е, коли ви повертаєтеся до мови як до способу щось інше зробити, тоді оця проблема, що я от маю оце повторити, оце вивчити, я боюся забути, вона просто зникає, її немає. Мені мова забувається. Якщо ви навчилися обходити, обходитися, навчилися, а ну я спробую і так далі, то у вас трошечки забулося, ви сприймаєте просто як «о, клас, приємний виклик». Коли людина вчить декілька мов одночасно, да, там, то я раджу хвилями. Запустив одну хвилю, активно вчиш нове, береш, давай, давай, тиждень, два, три, так, вже занадто легко пішло, візьму іншу мову. Да? Тоді вона трошки підзабулася і вона перетворилася на більш цікаву задачу. Те, що воно забувається, у вас перетворюється на типу «о, клас, а ну я зараз її собі під, підкачаю». І Дедалі вам складніше буде знайти собі якусь складну задачу. Складні, ті мови, які вважаються складними, будуть здаватися, типу, ну окей, зараз візьму, а ну давай. Що вона достатньо складна. Вам будете ставити собі не запитання, ой, чи не занадто це складно, а будете собі ставити правильне запитання так, чи не занадто це нудно. І тоді це значить, що ви перетворилися на людину, для якої невизначеність, а, якісь тупіння, якісь, а, не знаю, що сказати, це все вже для вас перетворилося на приємний виклик. О, клас, є з чим попрацювати. Бажаю вам удачі. Дивіться інші відео на цьому моєму каналі і сподіваємось, вам сподобалося. Коментуйте, лайкайте, підписуйтеся. Буду вам вдячний за будь-яку взаємодію. Якщо потрібна допомога з мовами, звертайтеся. Я створюю системи, я створюю курси, навчаю людей, навчаю методів, готую викладачів. Буду радий допомогти. Обіймаю, па-па.